Роман, викладач танців, каже, ніколи не думав всерйоз про письменництво. Проте написав книгу, аби ті, хто бажає танцювати, позбавлялися страху та мали мотивацію. У ній виклав історії своїх наступників. З тих пір чоловік захоплюється письмом. На зустрічі клубу анонімних авторів вже вчетверте.
У мене вже є певний доробок в письменництві, але він більше носив, як, знаєте, моментик до того, до бізнесу. Я розбудовую свою мову і знаходжу свою радість в тому, що практикуюся в короткому жанрі, в короткому розказі.
Зібрання клубу анонімних авторів проходить кожну неділю. Щоразу учасники обирають формат зустрічі. Там виконують різні завдання. Серед них аналіз власних творів, доробків та поради від однодумців. На цей раз майстри слова писали історію, яка запам'яталася їм найбільше, за обмежений час – п'ятнадцять хвилин. Потім традиційні обговорення. Вимог, щоб прийти на зустріч письменників-початківців, немає. Якщо людина відчуває, що має хист або найголовніше бажання, то завіса клубу для неї завжди відкрита, каже організаторка.
Письменник може бути будь-хто. Дивлячись, в якому форматі він буде на себе дивитися, письменник. Письменник може бути, який пише маленькі розповіді, а є письменники, які пишуть гарні новели. Взагалі, творча людина – це хто? Це людина, яка може з якоїсь там пустишечки зробити якийсь феєрверк.
У Дніпрі активно підтримують письменників-початківців, організовують зустрічі з видатними творцями, аби вони передавали власний досвід. Січеславська просвіта також не оминає увагою майбутніх працівників пера. Сучасна література є надважливою, каже голова організації. Її потрібно обов'язково підтримувати.
На різних різних етапах і початкових етапах також. Це дуже важливо, бо не завжди письменники мають організаційні такі спроможності, коли вони можуть свій твір таким чином підготувати до друку, коли вже книжка буде готова для постачання, скажімо так, в магазини, книжкові магазини.
У клубі анонімних авторів запрошують кожного, кого цікавить письменництво, аби покращити свій рівень, познайомитися з однодумцями та просто провести цікавий час за обговореннями. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.